Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ми маємо сталі успіхи якраз на фронті Херсонського напрямку, і з останніх повідомлень, які вже оприлюднили, і ключове досягнення наше на Херсонському фронті – це звільнення Високопілля. Чому я його відзначаю? Тому що Високопілля є ключовим населеним пунктом якраз в чому? Високопілля – це за радянських часів, це районний центр, і до останнього, до реформи децентралізації, і був районним центром. Чому я відмічаю саме це? Тому що якраз в підготовці, да, проведення референдуму з боку росіян, які вони, вони постійно відтерміновують, ключовим було те, що вони поновили і якраз анонсували те, що на Херсонщині відновлюється вісімнадцять районних центрів, вісімнадцять районів, плюс два окремих, дві окремі адміністративні одиниці – це Херсон і Нова Каховка. І саме для них ключове було те, що вони мали провести референдум саме по всім цим адміністративним одиницям. І якраз ось ці перенесення і звільнення Високопілля, тобто фактично звільнення центру цілого адміністративного району, це є черговий цвях в плани окупантів. І навіть ті перенесення, які вони сьогодні анонсують на четверте листопада, це знов-таки буде нездійснена дата, тому що зараз, як ми вже побачили, плани окупантів руйнують Збройні сили України якраз визволенням наших сел, наших районних центрів. Панічні настрої окупантів поширюються, і, до речі, і те, що повідомляє ГУР, і те, що спостерігається на зараз на фронті, окупанти масово шукають цивільний одяг для того, щоб дезертувати. Навіщо їм цивільний одяг? Тому що окупанти загнали отряди кадирівців, які використовують як заградотряди на кшталт тридцятих років, як це робив там Сталін, да, і саме тоді в Другу світову війну якраз Сталін використовував заградотряди. Такі заградотряди вони зараз створили з підрозділів кадирівців, які фактично стоять в тилу і відслідковують тих, хто покидає поле бою, хто відступає, тобто кадирівці їх розстрілюють. Саме тому утримують, скажімо так, росіян, які знаходяться на передовій. Тому росіяни почали шукати цивільний одяг по хатам і для того, щоб тікати, відходити, видаваючи себе за цивільне населення.
Ще один аспект, яким зараз займаються військовослужбовці, то вони переховуються в брошених домівках, там, де ніхто не проживає, в брошених підвалах, чекаючи звільнення нашими збройними силами цих населених пунктів для того, щоб можна було здаватися в полон. Тобто вони розуміють, що єдиний спосіб зберегти їм своє життя – це здатися в полон Збройним силам України.
Украинские власти стабильно и на официальном уровне продолжают доказывать нам, что украинцы и русские не один народ.
Путін е, зробив вторгнення в Україну армію в двісті тисяч е, персоналу. п'ятдесят дві тисячі вже вбитих. Скільки поранених, невідомо, навіть, певно, нікому. Е, які в нього сили, якщо він скребе по сусікам по своїм? Армія України – це біля одного мільйону персоналу. Чи є сили у Путіна? Ну, звичайно, їх немає. Єдине, що він може зараз, е, утримувати певні ділянки фронту і далі проводити приховану мобілізацію в Росії. Це те, що він зараз робить, а наші поспішають до того, як він відмобілізує хоч якусь значну цифру е, цієї армії дурнів, яка має загинути в степах України. Ну, справа в тому, що там, може, є серед солдатів герої, але вони не знають, за що вони борються, за що вони воюють. Може, там і є добрі люди, але командування у них, ну, не дуже, скажімо так, розумне. Було б розумне командування, воно б не пішло в цю війну, тому що вона не потрібна Росії взагалі, від слова зовсім. Вона, ну, Росія не могла виграти цю війну в принципі ніколи і ніяк. Однак Путін дав наказ, і генерали виконали його. І це каже про їх високий ай к'ю, тільки з кінця, да? <laughs> Така ситуація. От. А те, що вони провтикали, ну, як вам сказати, вони не мають зараз ресурсів, просто не мають ресурсів прикривати зразу кілька флангів фронту. Південний фронт у них завалений повністю, тому що вони лишились без логістики і фактично у пастці знаходиться десь біля двадцяти-тридцяти тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Це велика проблема для Кремля, тому що це, це велика поразка. І паралельно відбуваються події на Харківському напрямку і на Донецькому напрямку. А розпилити такі ресурси, які у них є, вони не можуть, тому що ресурсів насправді небагато. Більша частина боєздатних військ знищена, більша частина сучасної техніки знищена, більша частина ракет ними вже використана, які були сучасні. Все, що залишилось, це вже все старе, а нового воно взяти ніде.
Ну, хіба що попросять допомоги у союзників в Ірані чи в Північній Кореї. Але там теж, да, але ж там техніка теж не дуже сучасна, е, м'яко кажучи, там техніка розробки там сімдесятих, вісімдесятих років.
Що вони вже зараз роблять?
Ну от це реальна ситуація так званої другої армії світу. Ну, насправді Росія завжди славилась своїми лубочними картинами. Потьомкінські там села, тобто намалювати те, чого нема.
Угу.
Рекламні ролики Росії, вони завжди казали, там, ну, що там, баби, водка, що то ще компот, ну, все, все, що в них є. От, і ось це привабливий образ Росії, вони його малювали, але насправді його не було. І чим може похизуватись Російська Федерація перед світом? Тим, що втратила своїх вчених, які поїхали в Сполучені Штати Америки і там розвивалися. Тим, що втратила свій промисловий потенціал, тим, що втратила своїх людей. Більш нічим. Росія не вигравала в війни, ну, в принципі, ніколи сама.
Мы себя как-то уважаем или нет? Или мы будем глотать все, что нам, так сказать, совили?
Ну что, нам стены вокруг страны возвести, что ли?
Я все-таки сторонник того, що нам би сама велику користь принесли це ті машини, які створювалися в Радянському Союзі і потім по ліцензії випускалися в країнах колишнього Варшавського договору або створювалися на шасі на базі таких машин. От, на жаль, практично по всьому світу ми вже по максимуму змогли використати те, що змогли використати, і зараз постає питання, що потрібно використовувати те, що нам дадуть. От, ну, реально нам зможуть дати тільки ті країни, які мають досить велику кількість от, в реальному часі боєздатної техніки. Це в першу чергу Сполучені Штати Америки, це в першу чергу Великобританія, Франція, от, і, певно, все. Тому що навіть Німеччина, якщо брати ті ж самі пуми, які в них е, знаходилися на зберіганні, на відновлення їхньої боєздатності потрібно потратити досить серйозні кошти і, певно, ну, от, і часу це займе досить немало. От, мова може йти про місяці навіть. От, тому це, ну, перспектива недалекого майбутнього. От, а так, якщо враховувати, що абсолютно всі бронемашини західного виробництва – це Бронезахист, принаймні, лобової проекції проти тридцятиміліметрових бронебійних снарядів радянської техніки. От, це круговий захист як мінімум чотирнадцять з половиною міліметрів. От, і це гармати калібру тридцять, тридцять п'ять і сорок міліметрів, то при сучасних системах керування вогнем от, це шикарна техніка, яка, в принципі, потрібна в великій кількості вже і негайно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.